Взуття 20 кг, ціна 6 євро за кілограм, сорт Extra. В лотику 20 кг. Почнемо з ось таких крутецьких замшевих чоловічих чоботів. У якому розмірі? Не пише, в якому розмірі. А ні, пише 39-й. Тобто може бути навіть не чоловічий, а ще й жіночий. Гляньте, який ідеальний у них просто стан. Наступні у нас будуть ось такі чоботи чоловічі. Мешта. Ось такі. Також в шкірі, як бачите, у великому крутому розмірі. Наступні у нас чоботи. Гляньте, які чоботи. Чоботи в замші. Як вам таке? Мене ж я до такого не готувала. Гляньте. Резинові чоботи. Тут замша, шнурівочка, а замочка нема. Йдемо далі. Далі у нас черевики зимові, я так розумію, бо є всередині хутро. Гляньте. Це все шкіра. Наступні у нас будуть ось такі жіночі, також в замші, на класній литій підошві, класно прошиті, і стан замші реально крутий. Наступні у нас будуть ось такі, блін, прикольні. Гляньте. Гляньте, яка в них прикольна підошва, взагалі виконання на шнурівочці і також у замші. Розмір 37, тобто вони жіночі, вони класні. Наступні чоботи в нас будуть ось такі чоловічі. Та ось такі уги жіночі в класному великому розмірі. Гляньте, розмір. Розкажу. Розмір, ну, нога 45,5, це що? Сантиметрів. Думаю, 42-й, 43-й. Наступні у нас будуть ось такі снікерси. Тут є танкеточка маленька, гляньте. Також замша просто в ідеальному стані, плюс хутро. Наступні у нас ще одні резинові чобітки. Ось такі дутики. Та ось такі класні зимові чоловічі черевики. Вони супер виглядають по-мужчинськи. Наступні у нас будуть ось такі дутики від ляльки LOL. Пішла ця мода. Та ось такі чоловічі. Ну, не ж чоловічі, правильно? Напевно. Чоловічі туфлі, черевики. Ось такі. Також в крутому стані сорт Extra, ціна 6 євро за кілограм. Так, що це в нас? Це в нас ось такі черевики в коричневій шкірі. Вони трошки такі важкуваті. Наступні будуть у нас ось такі в суперм'ягесенькій шкірі. Жіночі або чоловічі 41 розмір. Це унісекс. Тут не скажеш, чи це чоловічі, чи це жіночі. Наступні вже точно чоловічі. Ось такі. Та резинові чоботи дитячі.
І наступні, гляньте, які прикольні. У маленькому розмірі, я так розумію, також дитячі. Типу уги. Гляньте. Супер мило виглядають. Широкі такі, теплесенькі, в замші. Все, ми з вами відкрили цілу коробочку 20 кг взуття зимового, чоловічого та жіночого. Ціна 6 євро за кілограм. Тому, якщо вони вам сподобались, тут є реально круті модельки, які варті уваги, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.